Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх любих запоріжців, моїх земляків. Трошки підсів голос, бо розмовляла багато, вибачайте. Давайте ми подивимося, яка у нас буде ситуація в місті Запоріжжя на 4 доби з 21 по 24 включно. Я вже зробила розклад на регіон, на наш південно-східний. Ну, більш-менш непогано, я вам так скажу. Давайте зразу почнемо з правого берега приватного сектора. Правий берег. Приватний сектор. Четверг. Більш-менш нормально буде. Книжечка, що тут у нас? Все буде нормально. П'ятниця також. Субота. Трошки буде проблемна у нас субота. Що тут воно буде? Але ми справимося. Тут іде букет. Добре, загроза існує. Неділя, по всаднику, серце і кольцо. Ну, по всаднику, я так розумію, так, у нас будуть наші клопоти, ми будемо захищатися. Незначна якась буде подія. Так, можливі пошкодження. Можливі. Можливі, але незначні і, в принципі, невеличке, але воно може бути іменно в будинках. Іменно в будинках приватного сектору. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Четверг по собаці. Не бачу, тут немає карт травм. Вівторок теж немає лілії, це віруси, переохолодження. Субота, щось новеньке, близько похоже на за якісь захворювання, про які ви давно знаєте, і тут діточки проходять, але також це початок якихось хвороб, але тут немає травм. Ну і на неділю також тут немає карт травм. Повинно бути так, все добре у вас. Серце страждає, треба приймати якісь фітокаплі, таке інше. Багатоквартирні будинки правого берега подивимось.
Так, четверг. Змійка припала, проблеми і лисиця. Знаєте як? Так, тут працюють зрадники, звісно, тут зрадники, але я не бачу руйнувань. Ну, немає тут руйнувань. Ні, ще й прикрито все. Далі п'ятниця, по серцю, по клеверу пройдете, тут ще й ППО працює, так що все буде окей. Субота з ключом, з рибкою. Така буде трошки по тучкам туди-сюди тіліпання, але взагалі буде все добре. Ну і неділя по луні, що тут таке буде? Так. Ну і нервотрьопка буде. Буде нервотрьопка, будуть хлопці працювати дуже швидко і щось робити, тому що буде така ситуація. Так, вона опасна, чи будуть руйнування конкретно? Ну, по кораблю можливі швидкі якісь такі. Але тут, знаєте, як от може мимольотом, може зачепить, може уламки. От якось так. Якось так. Давайте глянемо, чи будуть травмовані. Не бачу карт травмованості. Ні. Ні, не буде тут травм. Тут тільки от в суботу буде дуже якась така напружена ситуація. Вона і з дітьми пов'язана, і з нервами, і з жінками. Таке щось воно, знаєте, от, ну, взагалі травм тут немає. На лівий берег міста Запоріжжя, дивимось приватний сектор. Так, у нас по четвергу іде така ситуація завтра, може з переходом, в ніч швиденько щось буде до нас от таке летіти. Ми будемо з ключом, ми зіб'ємо. П'ятниця. Гроб, зміни, захист, собака і луна. Роздрайв прямо.
Так, будуть працювати наші хлопці, повинно бути все добре, але ситуація буде ось така. Бити по нервам. Субота ми з деревом, з клевером. Нормально все буде. Сподіваюсь, що все буде спокійно. Неділя лисиця, кольцо, хрест, оповіщення, письмо, жіночка, ну і потім більш-менш нормально. Що це за жінка? Жінка у нас зрадниця. Ось я спитала. Вона причетна, вона надає ті оповіщення, це її подія, це план, але закінчиться все. Це для неї комфортно закінчиться? Ні. Для неї закінчиться отак. Для нас отак. По кораблю це дуже швидко ми проробимо ситуацію. Ось наші хлопці випадають, вони завжди випадають поряд з якорем. Трошки прикрита поки ситуація по книгі. Іде захист Всесвіту. Ну, буде, мабуть, складна ситуація. Коли випадає захист Всесвіту, знаєте, тут уже включається все. Так, давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Я думаю, ви побачили, на 24 припала гора. Всі 3 дні більш-менш нормально. Так, так, так. Верни. Тут все добре. Це п'ятниця, все супер. Субота нормально. І ось іде 24 число. Давайте будемо розкривати. Да, карти всі прекрасні. Прекрасні карти. І змія, і пльотки, і собака. Нерви тут страждають дуже серйозно. В цілком організм страдає. Є коса. Я можу сказати, що можуть бути ушкодження. Можуть бути ушкодження. Ось так. Це 24 число. Так, поїхали далі. Лівий берег, багатоквартирні будинки. Непогані всі карти, навіть якщо брати по одній. Так. Четверг. Норм. П'ятниця.
П'ятниця буде дуже муторна. Дуже муторно тіліпання буде. І навіть якщо справдиться оця річ, у нас тут є люди, вони при владі прикидаються друзями, але працюють на ворога. І тут, можлива, якась річ. Вона буде незначна, ми з нею справимось, але вона можлива. Ударів я тут не бачу, руйнувань не бачу, але нерви потріпають там тим людям, які будуть тим займатися. Субота по всаднику, але ми з ключом. Скоріш всього, тут або дрони. Що це? Це ДРГ? Ні. Це дрони? Двойственна ситуація. Що, ракети? Так, ракети. Ракети можуть летіти в суботу. Це по нашій траєкторії чи до нас? Не можуть летіти до нас люди. Нормально все буде. Ключ у нас випав, так що з ними справляться. І неділя по кораблю, сонце. Повинно бути непогано. Непогано повинно бути. Ресурсні карти падають після корабля, йде сонце. І далі йдуть дівчата, хлопці по серцю. Будуть, скоріш всього, відпрацьовувати цю роботу. Але можуть бути ушкодження люди. Можуть. Можуть щось десь вони... Можуть щось десь впустити. Так, ми пройдемо по легкому варіанту, по самому легкому. Але ушкодження можуть бути. Це у нас неділя. Проговорюю можливо, тому що тут лисиця. Це план. Це план. Але дуже багато вкладається в то, щоб цього не сталося. Дуже ресурсно вкладаються в це по серцю. От просто от все вкладається це. Так що будемо сподіватися, що навіть якщо десь щось попаде, воно буде незначно і по клеверу. Ну, ось так ми подивилися. Зараз глянемо, чи будуть постраждалі. Ви для себе відмічайте. Знаєте, як я для себе, коли отакі дні, що можливість є така, як я ставлю плюс і мінус, коли можливість. А коли конкретно вже так воно йде, то, звісно, два мінуси. Коли все добре, два плюси. Ну, або один великий. <laughs> І тоді цей календарик в мене перед очима, я себе нормально відчуваю. Я знаю, що мені чекати. Так, чи будуть постраждалі люди на лівому березі в багатоквартирних будинках?
Бачите, 24 йде. Четверг от і неділя якісь такі дні. От я це так вже бачу по розкладу. Дивіться, значить, у нас, виходить, четверг по луні здоров'я, це вже погано. Труна з ростом. Більш-менш нормально тут. Така, знаєте, чутлива депресуха така. От депресуха, але вона буде змінюватися на краще і буде змінюватися, тому що тут іде, бачите, трансформація на краще. Так, далі у нас п'ятниця корабель і швидко щось проходить, по клеверу, може якийсь насморк, таке. Алергічні реакції. Субота незначно, але по нервам буде бити, переохолодження, діточки, таке собі. Неділя, там, де криси, іде руховий апарат, іде, це не травми, це пошкодження ідуть рухового апарату, це іде дихальна система, але, в принципі, люди з ресурсом. Все повинно бути нормально. Ну і хорошо. Дуже добре. Далі ми дивимося Кушугум, військове містечко. Прям карти якось сопротивляються. Непонятно. 21, 22, 23, 24. По якорю я бачу, що будуть працювати люди, і тут буде йти робота дуже швидко із букетом, тому що тут дуже вирогідність польоту по косі, даже може і ракет. Але по всаднику я бачу, що можуть бути і дрони. Ну, буде все з букетом, дуже добре. П'ятниця з хрестом, подія, але все буде нормально, все буде добре. Але я зараз на сонце ще докладу. Незначно, якось по дитині. Ну, знаєте, по таким картам я не можу сказати, що то буде кудись попадання і удар. Не хочу. Я не відчуваю того. Ні. Тут Знаєте як, воно може бути, але більш по нервовій системі. Тут немає, я не бачу тут такого. Далі, субота, йде якась подленька подія, але пройдете ви її нормально. Тут у вас сидять зрадники, тут чітко, робота зрадників. Там, на місці просто. Але це пройдете по клеверу, у вас буде стабільна ситуація. Неділя, там, де впали криси, йдуть оповіщення, йдуть, будуть летіти. От, будуть летіти, йде допомога по собаці, і що далі? Захист Всесвіту, але проблемки будуть. Будуть удари ракет та дронів. Я б не сказала, ні. Тут падає по кольцу башня, по кольцу. Так, буде тяжко проробляти по кольцу щось новеньке, але не повинно тут бути руйнувань. Ні. Так, і давайте я подивлюся район теплічного комбінату. Теж таке віддалене у нас виходить місце. Нормально тусуватися, якась така дюрганність якась іде. 24. Просто акцентую вам. Так, 21 число по дитинки з планом. Хлопці його відроблять, захист Всесвіту і з рибкою все буде у вас добре. П'ятниця, 22 число. Так, тут є, тут корабель зі змінами, але буде все нормально. Субота. Нервова буде обстановка у вас. Нервова. І по собаці, і ось по пльоткам, проблеми. Що це за сонце? Ну, люди будуть задоволені, значить не буде нічого такого. Але так, будете щось відчувати, може чути. Неділя. Лежить розвілка, люди. Башня буде оброблятися дуже серйозно. Працюють там зрадники, вони дають оповіщення, вони працюють давно. Давно працюють на ворога. Чим то буде для нас? Це все зрозуміло. Не ясна ще поки ситуація. Дивіться. Неясна. Багато карт викинула, але потім стабілізується. Ну, сподіваюся, що все буде добре, тому що вже всі прекрасно за 2 роки розуміють, що, де і як. Я думаю, що їх просто відсліджують і будуть просто з цим справлятися. Так, давайте я гляну Балабіно. Балабіно.
Значить, 21 число. Люди дуже стараються, ну просто дуже стараються. Так, вони справляться з ситуацією і ще де і ключ. Це що, це ДРГ буде чи що? Ні. Це не ДРГ, це дуже серйозна буде ситуація, тому що тут і ключ, і ППО. 22. Проблеми по дитині, неясність. Балабіно, ці дні 4 у вас якісь, от 2 дні вони вже такі з проблемами. Вони вже з проблемами. І розвілка лежить, і я вам скажу, що будуть і ракети летіти. Це по напрямку? Да, по напрямку. По вашій траєкторії будуть летіти. П'ятниця дуже шебутна у вас буде. Шебутна ще й з розвілкою. Але повинно бути все ж таки у вас більш-менш нормально. Це траєкторія буде. Так, далі неділя нормально. І, ой, субота. І неділя також нормально. Дивіться, яка у вас шикарна субота. Дивіться, які карти. Дивіться, ну супер просто. Це субота. По книгі прикрито трошки, але захист всесвіту, якорь. Якорь у нас завжди щось проробляє, але буде все добре, все нормально буде. Тобто у вас от четвер і п'ятниця дуже такі серйозні. Серйозні 2 дні. Давайте гляну, чи будуть у вас постраждалі люди. Четверг, люди, у вас і змія, і пльотки. Так, тут йдуть проблеми зі здоров'ям. Тут можуть бути постраждалі. П'ятниця. Все добре. Неділя. Нормально. Тиск, серце, дихальна система. Субота нормально, неділя теж більш-менш, по дитині незначно, але більш-менш стабільно. Коротше, у вас четвер. Четверг дуже ймовірні будуть постраждалі люди. Є така річ. Корабель, змія. Дуже швидко йде якась болячка, несе проблеми і удари. Дуже вирогідні тут постраждалі люди. Це буде четвер, 21 число. Балабі.
Конкретно я глянула на цей день, на людей. Лежать криси, по бокам письмо і клопотання. Кладу на крис. Проблеми є. Людина буде жива. Ресурс, здоров'я є. Це навіть може бути діти або молоді якісь люди, подростки. Поки що прикрито все. Чоловіча стать іде. От реально воно буде так от. Що це? Що це? Яке це буде пошкодження? Жіночка також іде. М'язи, руховий апарат. Тобто основа, основа. Ось так. Людина буде жива, але постраждалі можливі. Дуже, дуже вирогідні. Опять-таки тут теж падала лисиця, і там також. Тобто лисиця дає момент такий маленьке, таке, знаєте, що це може не відбутися. Тобто, так от. Людина може вискочити може, розумієте, з цього пошкодження. Ось так. Так. Кушугум. Кушугум. 21 ви з деревом, дитинка, корабель що несе нам, яка буде... Дивіться, Кушугум, так, у вас будуть такі там діньочки неспокійні, неспокійні. Буде там летіти і в общем, коротше, двіжуха буде йти по повній. Так, воно буде незначне для вас. Так, ви будете нервуватися, але, в принципі, для вас то закінчиться більш-менш нормально. Руйнувань тут не буде. П'ятниця. Серйозна буде зміна, але пройдете по клеверу також. Субота з букетиком. З букетиком будете, нормально, все буде ціле. І неділя буде працювати ППО. Буде комфортна обстановка, буде стабільна ситуація, нічого не буде такого страшного. Так що так.
Все, люди, я вам показала, розказала. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтеся, кому-то потрібно, на консультацію. Консультація коштує, дивіться, якщо просто порада якась, то це буде коштувати десь 400 гривень. Тобто, що робити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тобто ситуацію ви вже мені опишете, контекст питання. Повноцінний розклад коштує 1000 гривень. Проходить в онлайн режимі, в меседжерах, десь проходить біля часу повноцінно, а то й більше прийом. Якщо відповідь буде просто на пораду, то, звісно, то буде швидше. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.